Вітаю всіх, хто отримує задоволення від власної праці. Решті співчуваю. Сьогодні 24 березня. Бруньки на фундуку вже набухають, відповідно, потрібно викопувати саджанці. Ось викопав одну гіляку з цього дерева, що була пригнута. Зараз викопаємо решту. І хочу вам показати процес, як власне за 2 роки виростає коренева система. І попробуємо ще викопати трьохрічні саджанці, якщо нам власне дозволить погода. Глянемо, звісно, на чесничок. Ось так виглядає вже на сьогодні наш чесничок. Нагадаю, що я ще не вносив аміачку. Тільки от завтра планую почати під дощ вносити, тому що передають дощі. Ну і потім, як буде сухо, зразу за бороною. Це ультраранній, він зеленіший, а от любаша вона світліша. І кончики піджовкають. Ну, вже і не вистачає, напевно, азоту. Тому, якщо до цього я говорив, що я не поспішаю з внесенням добрив, то вже, в принципі, раджу вам починати, якщо ви до цього ще нічого не робили. А ось хочу вам показати відводки з трьохрічного дерева. Вони вже метра 3 заввишки. Їх також сьогодні, надіюсь, встигнемо викопати. І якби їх залишити, то вже б на них були б горіхи. Нагадаю, минулого року на них були горіхи. От зараз постараюсь знайти. От бруньки, які цвітуть, ось уже бачу. Постараюсь сфокусуватись. Так. Ось видно на кінці бруньки цвіт. І таких бруньок вже є достатньо. Відповідно, вже б на них також були горіхи. Ну і відповідно чоловічі сережки також говорять про те, що дерево у нас вже дозріло для того, щоб плодоносити. Їх викопати буде трошки складно, тому що я вже знаю за 3 роки, яка коренева система утворюється, але викопаю. Надіюсь, дощ нам не помішає, встигну все показати. Також вже наші дерева, я думаю, достатньо опилились. Так, вже пилка немає, коли так трусиш наглядно, до того він пилив на вітрові. І відповідно можна вже буде обробити це бордоською сумішю абсолютно повністю цей сад. Ну, а зараз вернемось до наших двохрічних відводків і покажу вам вже в ускореному записі безпосередньо процес викопки. Так, розкажу вам, як в нас з'являються відводки. От, наприклад, є в нас поросль. Це зрізана поросль. За 2 роки у нас чи за рік виросла така от гіляка. Ми її в цю ж пору, в принципі, вже, коли не буде заморозків, пригинаємо, прикопуємо. Можливо, в процесі потім покажу. І ось у нас отака гіляка появляється За 2 роки. Тут на перших цих саджанцях корінці слабі, тому що їх слабо присипав землею, відповідно ми їх зріжемо. А все починається з того, що спочатку ми откушуємо цю маточну гіляку. Все. Тобто у нас ці саджанці незалежні від цього дерева. Ну і далі починаємо вже викопку. І ось за 2 роки вегетації ми маємо таку шикарну кореневу посадку. І от коли я робив свої перші посадки, мені і близько не було таких корінців. Ну, шкода, що не залишилось тоді ніяких ні фото, ні відео, я б вам показав, ну це просто було сміхотворство. Я, <laughs> відповідно, перших 50% моєї цієї плантації за 2 роки вона вся частина догриз і так малу кореневу систему хрущ, частина всохла, частина не прийнялась. Ну, можете зрозуміти, скільки праці було приложено, щоб заповнити цей сад. Єдину таку кореневу систему хорошу бачив, коли купляв саджанці в Золотому Горісі. Там реально можу рекомендувати. Тому я більш ніж впевнений, що приживність таких саджанців буде майже 100%. До речі, це двохрічки. І ось прошу звернути увагу. Тут же ми також маємо чоловічі сережки. І зараз. І ось же ми маємо цвіт. Тобто, якби ми не трогали ці саджанці на цей рік, вони б нас теж вже показали горіхи. Ну, це чи не найкращий доказ того, що фундук має гарну сортність. І цим він, в принципі, відрізняється від ліщини, тому що ліщина починає плодоносити тільки з 5-го року в кращому випадку. Фундук же в основному другий, третій.
Ну, перший рік він приживається, якщо сильний саджанець, на другий рік вже може показати горіхи. У мене цей сад почав показувати горіхи вже в основному на третій рік. Деякі сильні саджанці давали вже з другого року урожай. Все, і ось після того, як я викопаю решту цих саджанців, вже включусь повторно і покажу, як я розділяю їх, і більш конкретно ми подивимось на коріння. Пізніше розділимо їх на окремі саджанці. Подивимось, скільки вийшло, які саджанці в нас йдуть, як неліквід на дорощення, можливо, підуть, але основна маса вже придатна для садіння. І зараз потрібно нам зробити титанічний подвиг, викопати ось цих монстрів. Тому що якщо їх залишить вже на четвертий рік, ну далі прийдеться їх бульдозером копати. Настільки тут уже, як на мене, сильне коріння. Ось такі вони трьохрічки. Ну, по деревині, звісно, звичайно, вражає. Ну, ще треба буде зробити один підход, а далі почнемо розділяти вже безпосередньо на саджанці. Так, не знаю чому, аналогічного віку відводки, але бачили, да, скільки прийшлося з цими повозитися. Ось подивіться, яка в перерізі гіляка, яка пригиналася. То тут, мабуть, сантиметрів 4-5 її діаметр. Мій секатор цей, що ріже до 4 до 5 сантиметрів, ледве вліз. Ось така яма. Все, ще залишилось. Зараз покажу. У нас ще півгодини є видного дня. Ось тут пару саджанців. То був хале, це каталонський. Уже його викопаю, щоб було все закінчено, можливо, завтра.
Ці викопаються без проблем, бо ці на відстані. А от ці, що біля дерева, ну тут можуть бути трохи проблеми. Тому що, бачите, такі теж вже повиростали, блін, під 3 метри майже. Друзі, настав ранок вже наступного дня. Погодка не айс. Ось так виглядають. Не став вчора показувати вже, як розділяв саджанці, так як робив оце вже при ліхтарі вночі. Але ось таким чином воно все виглядає. Викопалась траншейка. З одної сторони у нас земля, з другої сторони можна прикопувати. Я для швидкості взяв просто вологу тирсу. І так вони також можуть лежати собі декілька днів до моменту, поки ви їх десь не висадите. Те саме зробив з трьохрічками. Вони тут всі на купі, правда, їх ще не розділяв. Сьогодні планую висадити все-таки, якщо не буде доща, не дивлячись на грязюку. Сьогодні планую досадити собі ще 8 штук. Якраз в мене є невеличкий рядок. Ось тут, де позабивав кілочки. І аж туди. І планую, попробую, чи сильно буде налипати грязюка. Так, тому що на 2 дня передають дощ, боронування відкладується, стомп відкладується. Але якраз добре порозкидувати селітру. Тому вдягну чоботи з халявами побільше і буду розкидувати селітру. Заодно покажу, якщо погода дозволить, посадку фундука, сам процес, які ями, що вносити на дно ями, на яку глибину садить. Думаю, багатьом буде корисно. Взагалі було б добре, якби ви написали внизу під відео коментарі, як краще, чи підходить такий формат, коли знімаю все разом, чи все ж таки комусь не цікаве садоводство, а цікавий тільки часник. Таких людей я розумію, сам з таких. І, можливо, краще виложувати окремо відео. Думаю, буде всім корисно. А загалом двохрічок з 5 дерев у мене вийшло ось таких вже сильних, гарних саджанців з гарною кореневою системою близько 40 штук. І 4 штучки це такі от дірочки. Ну, до речі, їх теж можна садити. Але я вже не або даю в нагрузку такі саджанці, або от посадив собі на дорощування. Два каталонських, тут більшим корінець пошкодився.
І отут слабенький, і два барселонських. Тут корінь нормальний, але от саме стебли, сам пагін виріс слабенький, ну якби продавати таке. В принципі, він буде рости дуже добре, але коли є нормальні саджанці, то ці просто оставлю на дорощування. І заодно сам поспостерігаю, як вони в перший рік вегетують. Ще як альтернатива, щоб не копати траншею, ось в тирсі вже прокопав, це каталонський, вже не було вечором часу копатись в землі. І це от в мене були на дорощуванні барселонського пару саджанців. Сусіди попросили по пару штук, то я їм також прикопав. Дві хвилинки уваги ще хотів вділити посадці дерева. Я вже встиг щось посадити. Зараз покажу, як це виглядає. Ці дерева у нас ще потрібно буде обрізати, тому що таку деревину ростити, ну це не хватить, не вистачить ніякого кореня. Звісно, воно виросте, але буде рости набагато повільніше. Ось, якщо боїтесь обрізати крапку на таку висоту, достатньо обрізати. Це десь 50 см. Головне залишити пару запасних бруньок, а якщо навіть так вийде, що бруньок у вас не залишилось, то вони проб'ються однозначно. Ось для сміливіших ось так можна обрізати. Це такі самі висотою саджанці садились цього року. А ось аналогічна посадка того року. Було також таке дерево. Де це воно? Також було сильне велике дерево. Я його посадив і ось обрізав на такий пеньок. І за попередній рік виросла така поросль, ну тут десь сантиметрів 70. І все воно добре вкоренилось, і за цей рік уже дасть гарну поросль. А наступний рік будуть уже горіхи, от побачите. Вернемось до нашого саджанця. Значить, які базові правила посадки фундука? Ну і в принципі, я думаю, решти дерев вони також стосуються. Яма в нас повинна бути глибока достатньо, щоб корінь у нас не впирався. І починаємо ми з того, що ми приміряємо наше коріння. Ось, воно у нас повинно спокійно влазити в яму, ніде не впиратися. І можна було зробити ще глибше. Але сьогодні неділя і так не хочеться копати. Це я роблю виняток, тому що я мав розповісти все в теорії, але покажу на практику. Все. На дно ями ми вносимо відро, якщо є по можливості перегній 2-3-річний, у мене свіжий гній. Кидаємо його на дно ями.
Тут дуже уважно, ми в ніякому разі не садимо саджанець на гній, тому що він згорить. Далі вносимо, якщо є можливість і десь знайдете амофос, у нас я не знайшов, де його купити, у мене тут суперфосфат. Можна подвійний суперфосфат і вносимо, головне, кучно. Десь орієнтовно 200 грам, це десь гранений стакан. Все. Це в нас заправка буде на наступні роки, коли перегній перегниє, корінь туди дійде і вже буде живить наші плоди. Закидуємо наверх 20-сантиметровий шар землі, тільки землю беремо не цю, що ми викопали з дна ями, а беремо поверхневий шар. Завжди в коріння ми кидаємо поверхневий шар. Закидаємо сантиметрів 20, щоб нам прикрити цю органіку з добривами. Так, звідси візьмемо. Все, ми прикидали, беремо наш саджанець і знову приміряємо. В принципі, все в нас гарненько стає. Ну, просимо когось, щоб хтось нам потримав. Якщо вдвох садите, я один, то я беру, просто фіксую собі завжди кілком. Все. І в зону коренів так само ми кидаємо верхову землю. Верховою землею ми прикриваємо корень. Тому що верховий якраз плодючий шар у нас іде, а внизу у нас цього шару гумусу немає. Він весь наверху. Розрівнюємо. Обережно, тільки щоб не пошкодити коріння. Можемо так от подьоргати, вирівняти. Все, корені прикрили. І ми корені прикрили і можемо вже кидати ту землю, яку ми викопали з дна ями. Тобто низовий шар ми викидаємо наверх. Закопувати глибоко не потрібно, тому що дерево буде довго сидіти. Але і так, щоб коріння наверху було, нам також не потрібно, щоб воно не виглядало. Наша земля ще сяде. Ідеально, якщо сухо, зараз мокро дуже, втрамбувати землю, щоб подивитися, чи достатньо в нас землі, вирівняти її в ямі.
Бруно, чого ти прибіг? Я вже все зробив тут. Якщо саджанці слабенькі корені, до кілочка можна вісімкою підв'язати, він нас буде тримати, щоб не вирвало дерево. Все, ось тут ще бачу, можна підкидати землі. Тобто два перших правила: яма не повинна бути мілкою. Друге правило: корінь не повинен безпосередньо контактувати з органікою. І третє, головне правило, одне з головних. Нам потрібно все це обільно полити. Не дивлячись на те, йде у вас дощ, можливо, перед цим ішов, чи буде дощ, завжди обільно треба полити. Це нам дасть те, що у нас повітря з кореня, що у нас зайве повітря з кореня витісниться, у нас корень не буде відмирати. Вода нам ущільнить землю, земля щільно приляже до кореня, і в нас він добре вкорениться. Так, і от я приніс дві лійки води, і нам потрібно обільно все це залити. Тобто неважливо, у нас передають наперед дощі, завжди любе дерево потрібно залити. І це стосується як весняної посадки, так і осінньої. Осінню, коли упаде листя, так само по такому ж принципу садиться фундук. Після того, як сяде земля, ми побачимо, корені не виступають, круг можемо замульчувати так само свіжим гноєм, там вже нічого не буде, він захистить коріння нашого дерева від спеки. І плюс з дощом буде потрапляти в корневу зону вже азот, який буде засвоюватись деревом. Поки сідає вода, я обріжу все зайве. Дерево у нас 2,5 метра, але я обрізаю його повністю. Можна обрізати під пеньок, можна обрізати з самого низу. Зроблю експеримент, частину обріжу так, частину. Тут залишу ось брунька одна. Я прямо над нею обріжу. Все, тобто не шкодуємо, ця деревина нам нічого особо не дасть. Горіхи ми перший рік все одно не получимо, тому що дерево буде поки приживеться, поки стресувати. І заробляємо зрізи ось такою чарівною штукою, яка називається вар садовий.
А, вам не видно, покудово я обрізав. Ось така висота. Це десь сантиметрів 70, 60, тому що дерево більше. Якщо у вас саджанці слабші, ось так можете різати. Все. Зрізи можна заробляти, можна не заробляти, якщо великі посадки. Ну, бажано зробити, якщо ми вже стільки зусиль приложили, щоб його посадити. Якщо немає вару, є така штука, як садова фарба або пластилін. Ну, скажу вам, що деякі я й не заробляв, тому що коли багато висаджував, і все було так само пучком. Якщо гарний корінь, гарні саджанці, то все буде і так добре. Саме головне, повторюсь, не шкодувати води. Мінімум 20 літр, краще через день ще полити, якщо є можливість. І все у вас буде добре. Поки замазував, у нас вода сіла, дуже добре. І ми виллємо сюди ще одну лійку. В принципі, тут немає нічого складного. Єдине, що коли ви садите велику кількість дерев за короткий проміжок, то зручно зразу підготовити ями, розкидати навоз, якщо собираєтесь вносити. І вдвох, звичайно, це швидше робити. Все, далі в нас вода сідає. Ми мульчуємо і забуваємося за це дерево. Особо слабонервних зараз попрошу відійти від екрану. Ось у нас є два дерева аналогічних. І там ми обрізали на 50 см, оце обріжемо на пеньок. Проведемо експеримент, зрівняємо їх в кінці сезону. Навіть якщо внизу немає бруньок, вони в нас проб'ються, тому що сок буде шукати своє місце. Ось залишаю такий от пеньок. І порівняємо ці два дерева в кінці сезону, а ще цікавіше на наступний рік. Ну і так само не забуваємо замастити садовим варом. Ось тут я вчора поливав, ішли дощі, але все одно б ще б я полив би. Друзі, ось такі прості правила посадки. Немає нічого складного, справиться навіть дитина, тому попрошу вас підписатися. Далі буде ще багато цікавого. І для тих, хто додивився до цього моменту, маю ексклюзивне оголошення. Залишилось в залишку 10 таких красенів саджанців. Покажу вам кореневу систему. Це фундук Хале.
Такі от дерева, які ми тільки що садили, подивіться, яке корнівіще, трьохрічки. Залишилось буквально 10 штучок, дві зв'язочки по 5. Ціна питання 200 гривень за саджанець, кратно 5 штукам, продам, відправлю в будь-який регіон. Повірте, це невеликі гроші, це сильно росле дерево, яке вже б на цей рік дало б гарні горішки, якби його не зрізати. Ось сережки, плюс були бруньки, до цього відео показував. Тому, якщо бажаєте, воно ще спить, бруньки не просипаються. Номер залишу під відео. Будь ласка, телефонуйте, домовимося, відправлю, якщо є можливість, приїжджайте, забирайте. Корені в волозі, ще поки дощі холодно, воно в рост не буде тронутися. Але я вам гарантую, хто візьме, не пошкодує. Через рік-два ви вже отримаєте на ньому горіхи і, повірте, це дуже круто. Ось поряд росте дерево, з якого були ці відводки. Гляньте його висота, яке воно росле. Ось це пагін, який виріс, ну йому буквально 2-3 роки. Щоб ви розуміли, наскільки воно швидко і потужно росте. Тому, друзі, ще раз, хто бажає, 10 штучок залишилось доступних. Ви бачили, <clears throat> скільки праці потрібно доложити, щоб отримати такий саджанець. Тому, я думаю, 200 гривень – це не дуже велика трата за дерево, яке можна буде потім собі і розмножити, і порадувати його плодами своїх рідних і близьких. Ну все, на цьому прощаюсь. Відео вийшло затяжне. Надіюсь, формат вам сподобався. Тому підписуємося і до зустрічі в нових відео.